Коментарі фахівців, рішення міста, поради для громади. Говоримо разом щовівторка на Городок FM.
Вітаю! Триває ефір на хвилі 106.9 FM. І, як зазвичай, у вівторок у нас рубрика «Говоримо разом», де ми спілкуємося з різними людьми, які повідомляють інформацію, яка є актуальною для подальшої життєдіяльності і для подальших вирішення питань. І сьогодні ми говоритимемо про закінчення року, закінчення податкового року. І у нас в гостях начальниця Городоцької державної податкової інспекції Наталія Хорошова. Вітаю в студії вас.
Доброго дня.
Тож ми почнемо з того, що нагадати людям, що потрібно здати фізичним особам, яке декларування має бути, і що можна ще зробити, і які терміни, тому що рік закінчується.
Ну, перш за все, хочу нагадати громадянам, що в нас закінчується поточний 2025 рік, в якому всі громадяни, які мають право на податкову знижку, можуть подати декларацію про відшкодування коштів. Перелік позицій, по яких платники мають право подавати на податкову знижку, ми обговорювали в попередніх радіоефірах, тому зупинятися не буду. Але крайній термін подання декларації закінчується 31 грудня цього року. Тобто, якщо у вас є витрати, які підлягають включенню до податкової знижки, понесені у 2024 році, тому декларацію треба подати цього року, тому що право на декларування за 2024 рік не переноситься на 2026 і наступні роки. Тобто декларування проводиться лише за попередній календарний рік. Тому прошу всіх зауважити, хто ще не скористався правом на податкову знижку, але планував, будь ласка, подавайте декларації, тому що термін закінчується, і у випадку, якщо у вас буде виявлено якусь неточність в поданні декларації, ви не матимете змогу вже виправити і подати уточнену декларацію чи змінену. Тому, будь ласка, враховуйте і хто планував, використовуйте своє право на повернення коштів. Також хочу ще <clears throat> зауважити, в наступному році будуть подавати декларацію на податкову знижку громадяни по витратах, понесені у 2025 році. Вперше будуть подавати громадяни, ну, швидше всього, батьки, в яких цього року діти, випускники, вступили на контрактну форму навчання. Тому, будь ласка, перегляньте ваші договори чи контракти з вузами, тому що цього року ми вже стикнулися з ситуацією, що вуз надає електронний договір і протокол про підпис цього договору. Поцікавтеся, будь ласка, правову силу цього договору.
І щоб були заповнені всі вірно реквізити, тому що повернення коштів з бюджету перевіряється повністю пакет документів, щоб не було потім якихось непорозумінь. Платником в квитанції на відшкодування коштів має бути особа, яка буде подавати на податкову знижку. Тому, до прикладу, якщо договір укладений з мамою за навчання дитини, в квитанції має бути вказано платником мама, а не дитина.
І обов'язково мають подати цей договір. Чи має значення, це він має бути в електронному варіанті чи в паперовому варіанті?
Договір має, всі документи подаються пакетом, скановані додатком, договір про навчання, підписаний, квитанції, копія паспорта, кода і довідка про заробітну плату. Але можна, якщо ви знаходитесь територіально в іншому місці, ніж ваша бухгалтерія, яка здійснює нарахування заробітної плати, ви можете скористатися правом і отримати довідку з єдиної бази даних, тобто з Державного реєстру фізичних осіб, де є вся інформація про доходи за попередній рік. Тому і, в принципі, перед тим, як подавати декларацію, доцільно сформувати цю довідку, вона формується досить швидко в режимі ЕК громадян, тому що якщо у вас буде розбіжність між даними з центральної бази даних податкової і вашою заробітною платою, яку вам видало ваше підприємство, тому потрібно буде звіряти і шукати, в чому розбіжність і де помилка. Тому, щоб не втрачати час, раджу всім скористатися такою довідкою. Вона буде сформована за 2025 рік в доступі уже після подання декларації всіма юридичними особами в січні до 20 січня 2026 року, тобто після 25 січня таку довідку можна буде сформувати і тому проконтролювати власні доходи. Там буде відображена заробітна плата, будуть відображені, хто отримує виплати інші, в тому числі розрахунки по орендній платі за землю, хто здає земельні паї в оренду, ну і будете мати змогу звірити ось це. Далі. <clears throat> Закінчується звітний рік, і з 1 січня 2026 року починається деклараційна кампанія абсолютно для всіх платників податків, фізичні, юридичні особи, волонтери, неприбуткові установи, всі. Тому нагадаю, що квартальна звітність подається протягом 40 днів після закінчення кварталу, тобто до 9 лютого 2026 року. Це єдиний податок, третя група, ресурсні платежі.
Річна звітність подається протягом 60 днів після закінчення календарного року до 1 березня. Звітують юридичні особи, податок на прибуток, неприбуткові установи, платники єдиного податку фізичні особи першої, другої групи. Тому, будь ласка, враховуйте, перевіряйте дійсність ваші електронні цифрові підписи, щоб не було потім непорозумінь, що ключі термін дії закінчується і ви не зможете своєчасно подати декларацію. Нагадаю, що ключі Державної податкової служби в нас на території нашої області виготовляються територіально в місті Хмельницькому, Кам'янець-Подільському і Славуті. Іншими надавачами електронних довірчих послуг теж формуються ключі, це і банківські установи, тому якщо ви обслуговуєтеся, маєте рахунки в різних банківських установах, поцікавтеся, будь ласка, з приводу виготовлення ключів. Ну і також ви можете скористатися фізичні особи додатком «Дія» для використання доступу до електронного кабінету платника. Тому, будь ласка, враховуйте і своєчасно подавайте звітність.
Так як часу залишилося не так багато, то я думаю, що тим більше ще вихідні мають бути, то до кінця року треба якомога швидше все це зробити, щоб рік закрити без жодних проблем. Ну, це те, що стосується от зарашнього декларування і закриття податкового року. Ну, а загалом, які є новини податкового законодавства, що змінюється?
На даний час є у нас вже затверджений <clears throat> прийнятий закон про державний бюджет на 2026 рік, і основне, що буде стосуватися всіх платників, це зміна розміру мінімальної заробітної плати. Нагадаю, що у 2025 році розмір мінімальної зарплати становив 8 тисяч гривень, на 2026 рік мінімальна зарплата затверджена законом 8 647 гривень. Тому для платників, для всіх абсолютно платників податку змінюється сума мінімального страхового внеску, який сплачується особами, платниками єдиного соціального внеску. Це буде становити сума 1902 гривні 34 копійки. Це для зарахування щомісячного страхового внеску. Далі, для платників єдиного податку Городоцької територіальної громади 12% від розміру мінімальної заробітної плати буде складати 1037 гривень 64 копійки. І знову ж таки, для Сатанівської громади 10% від мінімальної заробітної плати буде складати 864 гривні 70 копійок. Військовий збір для платників єдиного податку першої і другої групи в розмірі 10% від мінімальної заробітної плати буде становити 864 гривні 70 копійок.
Для платників єдиного податку першої групи ставка становить 10% від мінімального прожиткового мінімуму. Нагадаю, що мінімальний прожитковий мінімум є декілька показників, тому єдиний податок розраховується від мінімального прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Така цифра затверджена в сумі 3328 гривень, тому платники єдиного податку першої групи будуть сплачувати щомісячно до 20 числа 332 гривні 80 копійок. Прошу ще також врахувати, що враховуючи те, що платежі щомісячні будуть з копійками, тому якщо хто буде сплачувати в касі банку, ну, до прикладу, 34 копійки, це складніше на сьогоднішній день перерахувати, тому, будь ласка, заокруглюйте до гривні в більшу сторону, тому що фізично 34 копійки сплатити нема можливості, але якщо ви не перерахуєте, умовно кажучи, 34 копійки, ви будете мати борг на таку суму. Тому, будь ласка, такий нюанс враховуйте і сплачуйте своєчасно і в повному обсязі, аби уникнути штрафних санкцій. Реквізити для сплати податків не змінювалися. На сьогоднішній день всі банківські рахунки залишаються чинними, ті, які були на протязі 2025 року. Рахунки ви можете уточнити за потребою як в нас безпосередньо в органі податкової служби, так і можете на сайті Головного управління ДПС у Хмельницькій області або на офіційному веб-сайті ДПС України. Тому, будь ласка, скористайтеся. І ще би рекомендувала всім, так як закінчується календарний рік, особливо це стосується платників єдиного податку, звірте, будь ласка, стан розрахунків з бюджетом, щоб не було анулювання реєстрації платником єдиного податку, всі чи своєчасно і повністю перераховані ваші суми податків. Раджу скористатися режимом стан розрахунків з бюджетом в електронному кабінеті платника. Досить швидко формується довідка, буквально 10-15 хвилин, і ви будете мати повністю об'єктивну інформацію станом на дату, коли ви будете робити такий запит. Далі, що хотіла би ще зауважити. Для платників єдиного податку першої групи, починаючи з 1 січня 2026 року, це до цієї категорії відносяться в нас платники податків, які здійснюють торгівлю на ринку, надають послуги в сфері обслуговування, це, зокрема, у нас це перукарні, ремонтні майстерні, є обов'язковим використання платіжних терміналів. Тобто, якщо ваш покупець чи замовник бажає розрахуватися платіжною карткою, у вас для цього має бути платіжний термінал. Тому, будь ласка, потурбуйтеся завчасно, проконсультуйтеся у банківських установах. Для цього вам потрібно відкрити банківський рахунок і вже в вибраному вами банку з'ясуйте про встановлення чи придбання платіжного терміналу. Подбайте про це заздалегідь, тому що громадяни мають право на використання електронних платіжних засобів, тобто платіжних карток, і щоб уникнути неприємних ситуацій, будь ласка, використовуйте. Державною податковою службою запроваджено декілька сервісів, куди громадяни можуть поскаржитися у випадку невидачі фіскального чека або відмови в розрахунку при прийнятті платіжних карток. Тому, будь ласка, враховуйте це. У випадку надходження скарги до органу Державної податкової служби може бути проведена фактична перевірка за скаргою заявника.
Ну і з іншого боку, це набагато легше, от як ви зауважили, якщо потрібно там якісь проплати здійснити і там вже є з копійками, то все-таки легше через термінал і легше, коли вже є ці засоби, через які можна розрахуватися безготівково. Це теж, я думаю, що не зайвим буде врахувати нашим фізичним особам, підприємцям, загалом цим людям, які надають послуги чи продають товари. Тобто ми зараз вже знаємо, яка в нас має бути вже з 2026 року мінімальна заробітна плата, який буде єдиний податок для яких груп фізичних осіб, юридичних осіб, і як користуватися платіжними терміналами. Ну, для юридичних осіб, я думаю, що це не становить якоїсь такої складності, тому що всі мають програмне забезпечення, всі користуються цими засобами через платіжні інструкції, платіжні доручення. Це все проводиться і дуже легко це зробити. Ну, а загалом, які є ще такі електронні сервіси, можливо, щось нове, що варто знати нашим радіослухачам, радіослухачкам?
Ну, податковою службою постійно вдосконалюються діючі сервіси і поширюється інформація про впровадження нових сервісів. Зокрема, минулого і протягом цього року, минулого року ми досить активно використовували і рекомендували платникам використовувати сервіс «Електронна черга платника». Досить багато людей скористалися нею. Це зручно, тому що ви не тратите час в черзі при відвідуванні органу Державної податкової служби, тому що електронна черга має перевагу над чергою, яка фактично формується. Ну, єдине, що, звичайно, враховуємо, що в нас учасники бойових дій, військові обслуговуються позачергово. Хотіла би звернути увагу на такий ще сервіс, він відносно новий.
коли через електронний кабінет можна отримати інформацію про вашого контрагента. Тобто досить часто виникають ситуації, коли в суб'єкта господарювання виникає потреба придбати якісь товари чи послуги в контрагента. Ну і, звичайно, не можна з'ясувати інформацію про всіх платників, якась є в доступі інформаційному, якоїсь немає. Тому на сьогоднішній день податковою службою реалізовано, що ваш постачальник чи виконавець послуг може надати згоду для відкриття інформації для вас тієї, яку він вважає за потрібну, яка є в наявності в базах даних Державної податкової служби. Тому що досить часто виникає сумнів щодо, скажімо так, діяльності платника, щоб не виникли непорозуміння при розрахунку, щоб фірми були, як ми звикли називати, щоб не були фіктивними. Тому на сьогоднішній день ви можете звернутися до вашого поки що потенційного постачальника чи виконавця послуг для того, щоб він надав згоду про поширення такої інформації. Ви будете бачити стан розрахунків з бюджетом, чи в такого вашого контрагента немає заборгованості, чи він звітує, чи є в нього, якщо він надасть згоду до такої інформації, наймані працівники. Тобто для цього можете використати таку інформацію, яка є в розпорядженні податкової служби. Знову ж таки, хочу нагадати, що запроваджено такий сервіс, коли батьки можуть замовити через свій електронний цифровий підпис ідентифікаційний код для дитини. Тобто сканується пакет документів, свідоцтво про народження дитини, копія паспорта кода батьків і надсилається до органу Державної податкової служби. В чому перевага? В тому, що ви не тратите час для відвідування податкової служби або максимально його скорочуєте, тому що код виготовляється автоматично без вашої присутності. Єдине, що батько чи мати, який подавав ці документи, може підійти в орган Державної податкової служби і отримати вже безпосередньо картку, готову з підписом, печаткою податкової інспекції, в яку ви зазначили, що ви туди маєте з'явитися. Тобто ви можете обрати, яка найближче до вас, наприклад, там Городок, Волочиськ, чи Кам'янець-Подільський, чи Хмельницький, будь-яка з інспекцій, яка територіально до вас найближче знаходиться. Тому, будь ласка, враховуйте це теж, це досить зручно і не потребує затрат часу. Ще хочу нагадати, що Ми вже обговорювали таке питання, що на сьогоднішній день є досить така поширена потреба переведення платників листування з податковою службою в електронний вигляд. Чому? Це досить зручно, тому що ви надсилаєте до органу податкової служби заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет платника. Тобто для звичайних громадян, у яких виникають один раз в рік зобов'язання там, з податку на нерухоме майно, чи земельного податку, чи мінімальне податкове зобов'язання, це надзвичайно зручно, тому що у випадку подання цієї заяви вам на вашу електронну пошту, яку ви зазначили в заяві, приходить повідомлення, що вам Державною податковою службою надіслано такі-то, такі-то документи. Вам не треба постійно переглядати інформацію в електронному кабінеті, ви відкриваєте свою приватну частину електронного кабінету і ви бачите ті документи, які надійшли. Це тобто податкові повідомлення, рішення, і бачите дату їх формування, коли ви їх отримали, суми нараховані, за які об'єкти оподаткування, і не відвідуючи орган податкової служби, не очікуючи поштову кореспонденцію, що має надійти податкове повідомлення рішення, ви можете знову ж таки скористатися послугами банківських сервісів онлайн і, не виходячи навіть з дому, отримуючи повідомлення, перерахувати ці кошти до бюджету. Максимально зручно, тому рекомендую скористатися і надіслати заяву таку про бажання отримати електронні документи через електронний кабінет платника для вашого ж комфорту і зручності.
Це справді доволі комфортно, тому що ти маєш вже електронний кабінет платника податків, тобі приходить на електронну пошту сповіщення, заходиш в кабінет і дивишся, що потрібно сплатити, які там терміни подачі звітності. Тобто це все надзвичайно зручно і дуже добре, що є у нас ці всі електронні сервіси і можна ними скористатися, як ви зауважили, не виходячи з дому і не відвідуючи навіть Державну податкову інспекцію. І що, я думаю, для наших радіослухачів і радіослухачок надзвичайно є важливо і актуально, це те, що можна отримати ідентифікаційний код дитини, навіть так в електронному вигляді, а вже потім тільки завірити в податковій службі. Це теж є дуже важливим. Зараз у нас взагалі така повальна діджиталізація, і всіма цими сервісами користуватися зручно, і я думаю, що потрібно, тому що всі ми надзвичайно зайняті, і відвідувати так от фізично податкову службу, інші установи, організації, це доволі так затратно в часі і вимагає певних таких зусиль. Тобто Користуємося електронними сервісами, і це полегшить і нашу роботу, і вся інформація є в реєстрах. Ми маємо до неї доступ, і податкова служба має до неї доступ. Все це можна робити. Тож ми сьогодні, я думаю, охопили доволі так багато запитань під кінець року. Це вони є надзвичайно актуальними. Тож не забувайте декларувати свої доходи, не забувайте подавати звітність і наразі зайти в електронний кабінет платника податків і знати стан розрахунків з бюджетом, аби в новий рік вступати без ніяких заборгованостей, без нарахованих пені, тому що навіть кілька копійок і це вже можуть виникнути певні проблеми. Ну і, звісно, ми ще почули, які є новинки електронних сервісів, як зміниться мінімальна заробітна плата і як зміняться ставки єдиного податку, взагалі, що потрібно знати, входячи в 2026 рік. Тож дякую, пані Наталю, за візит в студію, за те, що ми отак навіть швиденько пройшли по цих всіх питаннях. Думаю, що люди, які трошки про це призабули, тому що зараз справді такі інші клопоти, і люди іншими питаннями, можливо, зайняті, але рік треба закрити і вступити в новий рік без жодних проблем і без жодних заборгованостей. Нагадаю, для наших радіослухачів і радіослухачок, з нами в студії була начальниця Державної податкової інспекції в Городоцькому районі Наталія Хорошова. І говорили ми на дуже багато цікавих питань. А якщо ви забули вімкнути свої радіоприймачі і не прослухали цю розмову, ви це зможете зробити ввечері, де буде йти наша передача у повторі з 18 години. Тож дякую вам, пані Наталю, за візит в студію. Дякую нашим радіослухачам, радіослухачкам за те, що ви з нами, за те, що ви нас цінуєте, підтримуєте і слухаєте.
Дякую вам.
Коментарі фахівців, рішення міста, поради для громади. Говоримо разом щовівторка на Городок FM.